Хто з біблійних героїв міг досягти цілі лише якщо рухався уночі? Що? Яків. А чому Яків? Ну, можливо, але ще є варіанти. Що? Давід вночі. Да, але ну, я маю на увазі прямо дуже довго йти, але тільки по ночам. Да. Да. Дивіться, давайте, вже прозвучало три рази, я коли чую три рази правильну відповідь, не від одної людини, я вже тоді розумію, що в принципі десь вже пішов цей процес. Справді, цікавий факт, я раніше над ним якось так не задумувався. Як ви ставитесь до людей, які там ви дзвоните їм в 12 дня, а вони таким голосом, що? Да, бодренькі, ми чітко розуміємо, що ми перервали їхній <laughs> сон. І ось перша у нас думка така, як так можна? І ось мені цікаво, мудреці ж так само спали вдень. Мудреці, коли йшли, вони йшли тільки вночі. Вдень вони там відпочивали, спали, читали, а вночі знову йшли. Чому? Тому що вони тільки вночі могли побачити цю зірку, за якою вони йшли. Так ось, ці мудреці – це для мене справжнє відкриття останнім часом. Я поясню чому. Я ніколи просто не задумувався над тим, а що, власне, по-перше, хто це такі? Ну, ми знаємо, але не все так однозначно. Але є ще один момент, який для мене особисто воно торкнулося. Ми зараз готуємося до різдвяної кантати з хором. І ось час від часу там ідуть натхнення, і там читаються. І там прочитався один уривочок саме про мудреців, і я почав думати, а власне, а що їх спонукало піти на цю подорож? У мене виникло питання, а скільки, власне, вони пройшли? Тому що я такий, ну, сотні кілометрів. Ні, тисячі кілометрів. І ти думаєш, тисячі, а точно тисячі прямо. І тому я почав досліджувати цю тему просто для себе, і справді ці люди, вони виявилися серйозним прикладом для кожного з нас. І хочеться почати спочатку, такий коротенький вступ, з міфів, які пов'язані з мудрецями. Як ви думаєте, який головний міф, який пов'язаний з мудрецями? Коротке питання, скільки було мудреців? А ви знаєте, що це неправда? <laughs> Секунду, от вдумайтеся. А чому? Є ж логіка і підстава. Коли питаєш, скільки було мудреців? Троє мудреців. Чому? Тому що вони три подарунки принесли. А те, що кожен з них міг принести, було по три. Або інший момент, могли всі принести багато золота, багато ладану, багато смирни, то якось, ну, не відразу так. Справді, я спеціально, і не тільки Біблію, в принципі, йду просто перечитав, дивлюся, ніде немає згадки про трьох мудреців. Тому це є перший міф, на який ви попалися. Другий міф, він...
Да, ні, секунду. Не всі, але багато хто. Тому, все ж таки, не даремно. Будь ласка, запам'ятайте, їх було не троє. А причина, чому всі вважають, що троє, бо три подарунки. Другий міф, який пов'язаний з мудрецями, можливо, він вже настільки розповсюджений, але російською мовою це розповсюджено. Як російською мовою звучать мудреці? Волхви. А хто такі волхви? Колдуни, жреці, чаклуни, ось там, і починається продовжувати фантазувати по повній програмі. Тому це є другий міф, який дуже пов'язаний тісно, особливо ті, хто користується або синодальним перекладом, або російськими перекладами. Чому? Тому що там вживається це слово. Це слово, яке є дуже широким. І ваша задача дуже проста – запам'ятати, що справді волхви або мудреці, в них були, це дуже широке поняття. І там були серед них, як і ті, хто справді були чаклунами, як і ті, хто були шарлатанами, як і ті, хто були науковцями, ті, які мають знання. Ось це, якщо точно перекладати, це слово, це ті, які мають знання. А які саме знання і як вони використовували, це вже зовсім інше питання. Тому я прошу, щоб ви просто запам'ятали, що це не, ну, як ви собі навіть уявляєте, що чаклуни прийшли до Христа. Більше того, це перші, хто, одні з перших, хто прийшли до Христа дуже далеко, щоб поклонитися йому. І воно якось так не вкладається, правда? Тому пам'ятайте, насправді, щоб правильно, слово це і мудреці, але сучасною мовою, я би сказав, це науковці, це обізнані люди, це люди, які дуже гарно розбираються в якихось знаннях. Тому це є другий міф. І третій міф, я навіть сам в нього, в принципі, тривалий час вірив. Чому? Дуже просто. Тому що спочатку сам був маленьким, потім в мене дитина з'явилася, ми почали мультики дивитися. І у всіх мультиках, підкажіть, спочатку хто перший приходить? Хто перший прийшли до Христа поклонитися йому? Пастухи. Пастухи. І що сталося після цього? Сразу за ним прийшли мудреці. <laughs> А насправді це абсолютно не так. Навіть якщо уважно почитати, наприклад, пастухи, згадайте, куди вони прийшли? В хлів. А 11-й текст другого розділу Матвія про що говорить, куди прийшли мудреці? В дім. І навіть слово, яке вживається, це не вживається новонароджений, а називається дитя. Тобто вже пройшов деякий час. І мудреці навіть говорять про те, що 2 роки тому з'явилася зірка. Це вже подумайте над цим, що вже це тривалий час. Ось я до чого просто веду, до того, що насправді нам здається, що ось мудреці, вони і так були, повірте, шоковані, куди вони прийшли. Вони очікували побачити царя в палацах.
А вони побачили просто звичайний будинок, де не охороняється, де ніде тебе немає такого спеціального пропуску, а чому ви хочете до царя? Ще щось. Вони елементарно просто зайшли, і тому ці речі, вони є, відкладаються. Тому запам'ятайте ці три міфа. Я думаю, що вони вам знадобляться напередодні різдвяно-новорічних всіх подій. І хоч Христос народився, це є четвертий міф. Точно не взимку в нашу, але в даному випадку нам потрібно використовувати цей період для того, щоб людям поділитися цією прекрасною надією на те, що та Христос дійсно народився. Це правда, і це є прекрасний день. Тому переходимо до вже основного дослідження. Ви знаєте, як ви думаєте, що мене найбільше здивувало в мудрецях? Чому вони прийшли? Да. І ось це коли я подумав, власне, а що їх спонукало на те, щоб вони прийшли? І ось тут у мене відходить така дуже проста думка. Вам може здаватися, нічого унікального. Але повірте, поставте себе на місце цих людей, які живуть в сучасному Ірані. Це був Вавилонія. Трішечки нижче Багдаду сучасного. І ось у них там є різні бібліотека, ще щось. З'являється зірка. Вони за цим слідкують, вони уважні, вони розуміють, це не просто так. І вони починають шукати, а де може бути написано, тому що вони вірять в те, що зірка, вона чомусь передує. Вона є вісником, провісником чогось. І ось вони починають шукати, і вони знаходять різні книги. В тому числі і Малахії, в тому числі пророцтво Валаама, в тому числі і інші тексти, і вони, цікаво, а хто автор цих цікаво манускриптів? І вони не задавалися цим питанням. Тому що автором цих манускриптів були ті, кого вони, їхня імперія полонила, над ким вони виграли. І можна було сказати, так, над всім, ким ви виграли, ви ніякого знання не маєте. Ось ми розуміємо, але мудреці на те й були мудрецями, що вони не відкидали. І ось це теж пов'язано той факт, я колись думав, а взагалі звідки могло настільки авторитетним бути для них ці передання, для них ці писання, пророки. І відповідь полягає в тому, що одне значення слова мудреці, ви можете згадати про те, що головним над мудрецями був хто? Даниїл. Валтасар на тому назначенні. І він своїм життям свідчив і піднімав авторитет писань. А тепер я хочу, знаєте, що ви подумали? Тут в мене мозок далі пішов ще розвивати. Даниїл ніяк не міг побачити наслідки свого життя і того, що він сіяв.
Да, він просто був вірний Богові. Він просто проявляв, а наслідки, те, що посіяли, уявіть собі, проявилося через сотні років. Тоді, коли мудреці, вони точно знали, де шукати, звідки шукати, вони повірили цьому. І ці речі, вони серйозно відкладаються. Я просто для себе через сучасні дороги, це точно не співпадає, але якщо через сучасні дороги прокласти від приблизного місця знаходження тодішнього Вавилону і до Віфлеєму, це більше 1200 кілометрів. Тобто, грубо говорячи, це от як від самого півночі Києва і до самого крайнього кримської точки. Пішки. Ну, вибачте, не зовсім пішки, це були дуже заможні люди. А ще один момент. Всі завжди малюють, коли мудреці приходять, вони такі троє, по-перше, троє, а по-друге, що їх тільки троє. А якщо дивитися, це були царі, це були мудреці, це були дуже заможні люди. Це були ті, у кого були, увага, це були мільярдери того часу. Тобто вони могли собі спокійно. І питання, такі люди не ходять одні. Коли вони приходили в Єрусалим, то всі про це знали. Прийшли. Чому? Тому що вони зайняли всі готелі. Найкращі, найкращі шестизіркові готелі. І питання лише в тому, що наша задача – це слідкувати над тим, як біблійний текст перетворюється, в тому числі і в нашій голові. І тому, до прикладу, хочу закінчити думку з Даниїлом. Даниїл, він показав нам, що сій там, де ти знаходишся. Просто сій. Не факт, що ти побачиш за своє життя наслідки всього цього, але твоя задача – бути вірним Богові. І чітко проявляючи цю вірність, пам'ятати, що це просто так не пройде. Навіть якщо ви не бачите, навіть якщо ви не розумієте, як саме це утворилося, ваша задача – це робити цей крок. Більше того, я вам приведу ще одного мудреця, якого в Біблії називають Божим пророком. Але він був мудрець не з євреїв. Про кого я кажу? Валаам. Ви колись думали? Я завжди, коли читаю це, 22 розділ книги чисел. Як Божий пророк і не єврей? Ну от як може бути взагалі так? А відповідь полягає в тому, що Бог стукає до кожної людини, до кожної, хто готовий прислухатися і хто готовий почути і готовий прийняти його істину і волю. Вдумайтеся. Да, ми знаємо, і Валаам ми приводимо, як правило, якомусь негативному вже ключі, але з самого початку в нього і був позитивний. Більше того, він сказав пророцтво про зірку, він сказав пророцтво про Месію, і через нього так само краще дізналися і ці мудреці пізніше. І тому ти дивишся, і це ще один ось цей мудрець, російською волхв, який на той період Бог так само достукався до нього. Для чого я це все говорю вам? Давайте ми з цього почнемо. Тому що я не хочу... Що?
Призи які, абсолютно. Ну, тобто, дивіться, вони багато, вавилоняни взагалі розбиралися в тому, щоб уважно досліджувати. І тому, наприклад, мені здається, що взагалі вони вночі не спали, а вдень прекрасно собі відпочивали. Це була їхня професійна діяльність. Але, повертаючись назад, я би хотів, щоб зараз ми ще раз хотіли повторити смисл цієї історії, що мене найбільше вразило, це те, що пройти більше 1000 кілометрів лише тому, що ти прочитав Біблію. Вдумайтесь, пройти більше 1000 кілометрів, тому що ти прочитав щось з Біблії. І ось тут ці мудреці є і прикладом, і точно так само в деяких випадках засудженням нас. Уявіть собі, ви прочитаєте Біблію, ви будете молитися, ви будете дійсно хотіти щось дізнатися. Ви копаєте, вам відкривається, що потрібно позбутися. Вони були не в своїх палацах уже. Вони це були в дорозі. А це є завжди виклики, це є небезпека, це є багато інших речей, дискомфорт. І тобі просто треба йти за зіркою туди, куди вона поведе. І це є такий прояв віри і довіри Богові, Божому Слову, що я дивлюся, що саме ці люди, вони деколи будуть тим, хто буде казати, як ви могли не знати? Ми всього не знали, але ми щось одне дізналися маленьке, і ми вже що? Ми вже готові це втілювати в своє життя. Ми готові вже повірити і піти туди, те, що нам відкрилося, пройти більше 1000 кілометрів. Просто тому, що ти прочитав Біблію. І не всю, а якусь її невеличку частинку. Тому мудреці – це приклад для нас віри і довіри Слову Божому. І коли ми щось читаємо, чи готові ми просто піти, лише тому, що так написано? А скільки разів нам Біблія каже «іди, іди, не зупиняйся», ми такі непереконливо. Прямо написано, но непереконливо. Якось хочеться прямо так, щоб там було написано от Назарій. І тоді да, це було б цей. А якщо було б написано Назарій, я б сказав, там немає мого прізвища. Тому це може якомусь іншому Назарію. Ми чекаємо настільки конкретно, мудрецям не було цього потрібно. Вони сказали, ми прочитали, ми повірили, я відчуваю, і я готовий піти. Тому,
А деякі кажуть, це для євреїв, а не для нас.
і для євреїв, тому пам'ятаємо про те, що крім того, що люди говорять, дуже важливо, щоб ми думали, що, власне, як ми реагуємо на Біблію. Друга річ, яку я хочу зауважити, тому що мене це сильно дивує в мудрецях, які прийшли, вони прийшли не з порожніми руками. От як ви думаєте, який подарунок був найдорожчий з того, що вони принесли? Смірна?
Ну, взагалі, логічне у мене було би питання, а скільки золота, скільки смірни, тому що там по курсу можна вже вираховувати. Ай. Я би хотів сказати, що коли я досліджую цю історію зараз, найбільший подарунок був той факт, що вони пройшли 1200 кілометрів. Реально. Те, що вони принесли, те, що вони були готові. Уявіть собі, люди сьогодні готові просто жертвувати, просто скільки тобі треба, ось на. Але щоб відділити свій час, зосередити свою увагу, серйозно, глибоко досліджувати, перевіряти, занурюватися. Люди не готові. Вони готові, скільки мені треба, щоб відкупитися. Навіть щиро пожертвувати. Але питання в тому, що Бог, він очікує особливої жертви. І зразу згадується текст, який ви точно знаєте, це 15 розділ першої книги Самуїла, 22 текст, де написано про що? Про те, якої жертви Бог хоче. Що там написано? Ні, це трошки інше. Хіба Богу приємні цілопалення? Послух краще за жертву. І от замініть слово «жертву» на дари, і вам зразу стає відсилка до цієї історії. Послух набагато важливіший за жертву. Мудреці проявили цей послух, і це те, що було найкращим подарунком для них. Тому що, як наслідок, вдумайтеся, вони змогли побачити, розгледіти в маленькому немовляті, якому було, не знаю, рік-два, вони змогли побачити в ньому Месію, поклонитися йому, уявити і прийняти, що це є Спаситель світу, і повернутися назад. Ти дивишся на цю історію, ти думаєш, як? Як? Потім люди, які били себе в груди, які піднімали свою пиху і говорили, саме ми вибраний Божий народ, нам найбільше відкрито. І вони з презирством дивилися на всіх таких людей, як ці мудреці, називаючи їх поганами або язичниками. І вони говорять про те, що вони навіть при чудесах Христа, коли Він жив, коли Він навчав, вони не змогли в ньому розгледіти Месію. А ці мудреці, вони змогли побачити маленькі ручки, ножки, які плакали, сміялися, просто посміхалися. Вони в цьому могли розгледіти Спасителя і повірити, і прийняти його як свого Спасителя. Ти дивишся і ти думаєш, оце віра. А ми називаємо язичниками. Тому вчимося в тому, що справді це є цінний урок, тому що ви можете прочитати по тому, як себе вели цар ізраїльський, як себе вели книжники, які, уявіть собі, вони говорили, ми найбільше всього знаємо, ми розбираємося в цьому всьому, а люди, які перейшли за 1000 кілометрів, вони кажуть, слухайте, ви пропустили народження свого Месії.
Ви, це центральна подія всього вашого очікування, а ви її пропустили. І тому я би хотів, щоб кожен з нас міг уважно, самокритично, з молитвою подивитися і задати собі питання, а часом не може бути так, що ми говоримо про другий прихід Христа, ми говоримо про те, що ми готуємося, ще щось, але може настати такий момент, що ми просто будемо не готові. Просто ми якось пропустимо цей момент. Це дуже сумно. Але ця історія, вона так само і про це. І головний урок стосовно подарунку Христу, який принесли мудреці. А я нагадую, головний подарунок – це був той факт, що вони прийшли особисто, щоб поклонитися. І ось задамо собі запитання, я собі, ви собі. Чи є в мене розуміння, що я маю той подарунок, про який мріє Бог? Я його маю. В мене не можуть його забрати. Я можу його просто не дати. Мені не потрібно нього заробляти. Мені не потрібно там збирати дуже довго, щоб принести цей подарунок. Тому що Бог каже, послух Божому Слову, послух тому, що тобі відкрито і знаєш. Це є ключовий подарунок, якого я найбільше хочу. Подумаємо про це, тому що мені здається, деколи люди забувають. Жертовність, все інше, воно важливо. Але жертовність без послуху, вона є абсолютно ніщо. І остання річ, яку я хочу сказати, це те, що мене дивує Бог в цій історії. Тому що, справді, ці мудреці, ці люди, вони не мали повного пізнання істини. І Бог до них говорить через що? Через те, що вони розуміють. Вони розбираються в небесному зводі, нічному. Бог каже, я буду говорити тою мовою, якою ти розумієш. Тому що ти не готовий повідкрити її і зрозуміти абсолютно все. Навіть враховуючи, що ти мудрець. Але Бог мене от захоплюється ним тим, що він спускається на рівень і каже, ти розумієш ці слова? Я тобі скажу на твоєму рівні. Просто послухайся, просто прийми, просто почни діяти. Зроби цей крок, прийди і поклонися. Тому що мудреці – це є той приклад, коли уявіть собі, вони просто прочитали малесенький уривок з Біблії. А у нас сьогодні є вся Біблія. В декількох екземплярах, в різних перекладах. Вони прочитали малесенький уривок Біблії, і потім нам потрібно ними захоплюватися і брати з них приклад, тому що вони хотіли. І з цим ніхто не посперечається. Зустрітися з Христом. Можливо, це люди, які найдовше пройшли, щоб зустрітися з Христом.
Сьогодні Христос близький до нас. Він розкривається. Він каже, тобі не потрібно далеко ходити. А твоя задача зробити цей крок вірою, послухом. Зроби цей дар. Зробиш, будеш схожий на мудреців. Не зробиш, будеш схожий на тих, хто не має мудрості. Тому я закликаю вас і себе сьогодні. Давайте уважно задавати собі запитання, а що якби я справді через Біблію отримав відкриття? Відкриття, що саме мені потрібно піти і зробити щось. Внутрішнє, чітке переконання, що Бог мені дає якусь особливу місію. Чи пішов би я лише тому, що це записано в Біблії? Чи мені потрібні якісь більші докази? І в цьому є наша певна, може стати наша проблема. Чи готовий був би я пожертвувати своїм комфортом, часом, силами, безпекою в тому числі? Лише тому, що Бог мені дещо відкрив щодо мого життя. Дивовижно. Я постійно буду дивуватися з цього факту, тому що справді пройти більше тисячі кілометрів лише тому, що ти прочитав щось в Біблії, це те, що вартує нашого захоплення, нашої поваги. Тому наслідуємо цих справді мудрих людей і насамперед в тому, щоб дуже хотіти. Дуже хотіти і робити свого цілий ряд кроків для того, щоб зустрітися з Христом і в нашому житті так само. Амінь. Давайте помолимося про це. Отче наш, сьогодні ми досліджували історію цих людей, навіть імен яких ми не знаємо. Ми навіть не знаємо, скільки їх було. Але ми знаємо про те, що вони зробили дивовижний крок. Вони пройшли величезний шлях. Лише для того, щоб зустрітися з тобою, щоб поклонитися тобі. І в цьому є приклад для нас. Чи готові були б ми не просто зробити такий величезний піший маршрут, більше тисячі кілометрів, але просто деколи навіть погода і інші речі, вони стоять на перешкоді, щоб прийти на місце поклоніння тобі там, де ти нас очікуєш. Я прошу тебе, щоб ти міг бути тим, хто відкривається нам через Біблію. Ці мудреці отримали відкриття, і сьогодні ти маєш схоже відкриття для кожної людини. Але, на превеликий жаль, мало людей готові, поотримавши відкриття, справді зірватися з свого місця і сказати, у мене є місія, мені є чим поділитися з кимось. Я хочу зустрітися з Христом там, де Він мене очікує. Допоможи, щоб кожен з нас міг пам'ятати цей прекрасний приклад. І щоб ми могли пам'ятати, що цей приклад – приклад основного дарунку тобі – це послуху.
Це є приклад дарунку, саме дарунку подорожі. Це є величезна повага, це є величезна віра, це є величезний дар, який кожного з нас є. І нам не потрібно на нього збирати багато років. Нам потрібно просто в смиренні сказати: Боже, я був неправий. Я хочу зараз робити по-іншому. Тому я прошу Тебе, щоб Ти давав мудрості кожному з нас, щоб ми були тими, хто є мудрецями в Твоєму слові, з Твоєю мудрістю. І тоді це можливо буде, тому що тоді наше життя, воно буде змінюватися на славу Тобі, і ми віримо в це. Ми хочемо зустрітися з Тобою, і ми віримо в це, в скору зустріч з Тобою. Тому перебувай з нами, відкривайся нам. Амінь.